Друзі, всім привіт, мої вітання. Сьогодні у нас буде огляд гарної площадки, де продаються чудові автомобілі і яка знаходиться на окраїні міста Лодзь. Звісно, на тій площадочці ми вже купували автомобілі. Автомобілі там дійсно гарні. І що найважливіше, є вся історія про автомобілі і з оригінальними пробігами. Там навіть якщо автомобіль, наприклад, 15-16 року випуску, і в його пробіг 300-400 тисяч кілометрів, то він так і залишається, вони нічого не крутять. Отож, друзі, зараз я вам все покажу. Не забувайте тиснути лайк, писати коментарі та підписуватись на цей YouTube канал. Ну і всім гарного перегляду. Так, ми вже на цій площадочці бачимо багато різних гарних автомобілів стоїть. Фордів, Фокусів багато. Форди Мондео, Peugeot, Volkswagen, Шкоди Октавії, Toyota Auris в універсалі. Ціна такого автомобіля 47 900 злотих. 1,4 дизель на 90 коней, 14 рік, пробіг 177 тисяч кілометрів. Коробка механічна, шестиступенева. Toyota Corolla в седані. Ціна 69 900 злотих, 18 рік, 1,6 бензинова, пробіг 85 тисяч кілометрів. Механічна коробка шестиступенева. Opel Astra K в універсалі. Ціна автомобіля 59 900 злотих, 18 рік, 1,6 дизель, пробіг 135 тисяч кілометрів. Коробка механічна. Renault Megane четвертого покоління, п'ятидверний. Ціна 61 900 злотих, 1,6 дизель, 17 рік, пробігу 119 тисяч кілометрів. Механіка шестиступенева. Шкода Октавія в універсалі. Ціна такого автомобіля 22 900 злотих. 1,6 бензин газ, 2013 рік і пробіг автомобіля 309 тисяч кілометрів. Механічна коробка п'ятиступенева.
Volkswagen Golf 7-го покоління в універсалі. Ціна 74 900 злотих, 1,6 дизельна, 110 коней, 18 рік, пробігу 104 тисячі кілометрів. Коробка автоматична DSG. SKODA Octavia A7 в універсалі. Ціна 82 900 злотих. 2.0 дизель 150 коней, 18 рік, пробігу 102 тисячі кілометрів. Коробка автоматична DSG. SKODA Octavia в універсалі. Ціна 67 900 злотих, 2.0 дизель на 150 коней, 18 рік, пробігу 187 тисяч кілометрів. Коробка автоматична DSG. Ford Focus в універсалі. Ціна 42 900 злотих. 1,5 дизель на 120 коней, 16 рік, пробігу 139 тисяч кілометрів. Коробка механічна, шестиступенева. Ford Mondeo в універсалі. Ціна 69 900 злотих. 2.0 дизель на 150 коней, 18 рік, пробігу 197 тисяч кілометрів. Коробка механічна, шестиступенева. Фокус без опису. SKODA Octavia в універсалі. 2.0 дизель 150 коней, 18 рік, пробігу 163 тисячі, ціна 79 900 злотих, коробка автоматична DSG. Volkswagen Passat B8 в універсалі. Ціна 94 900 злотих, 2.0 дизель 150 коней, 19 рік, пробігу 179 тисяч кілометрів. Автоматична коробка DSG. Renault Megane в універсалі третього покоління. Ціна такого автомобіля 34 900 злотих, 1,5 дизель, 14 рік, пробігу 181 тисяча кілометрів. Коробка механічна. Kia Ceed, п'ятидверний хетчбек. Ціна автомобіля 41 900 злотих, 1,6 дизель на 110 коней, 18 рік і пробігу 233 тисячі кілометрів. Коробка механічна, шестиступенева. SKODA Octavia в універсалі.
Ціна такого автомобіля 49 900 злотих, 1,6 дизель на 115 коней, 17 рік, пробігу 198 тисяч кілометрів. Механічна коробка, п'ятиступенева. Ось відразу помітили на капоті, які є нюанси. Ford Focus в універсалі червоного кольору. Ціна автомобіля 44 900 злотих, 1,5 дизель, 18 рік, пробігу 152 тисячі кілометрів. Коробка механічна, шестиступенева. Volkswagen Golf сьомого покоління. В універсалі, ціна 79 900 злотих. Двигун 1,4 бензиновий, 18 рік, пробігу 121 тисяча кілометрів. Коробка автоматична DSG. Volkswagen Passat B8 R-Line в седані. Ціна автомобіля 84 900 злотих. 2-літровий дизель на 150 коней, 17 рік, пробігу 162 тисячі кілометрів. Шестиступенева механіка. Ford Mondeo. Ціна 79 900 злотих, 2.0 дизель на 180 коней, 19 рік, пробігу 104 тисячі кілометрів. Коробка механічна, шестиступенева. SKODA Octavia. В універсалі. Ціна 62 900 злотих, 2.0 дизель на 150 коней, 18 рік, пробігу 194 тисячі кілометрів. Механіка шестиступенева. Toyota Auris. Ціна автомобіля 56 900 злотих, 2016 рік, 1,3 бензинова, пробіг 80 тисяч кілометрів. Коробка механічна, шестиступенева. Opel Astra J білого кольору в седані. Ціна 43 900 злотих, 1,6 бензинова, 18 рік, пробіг автомобіля 185 тисяч кілометрів. Коробка механічна.
Kia Ceed в універсалі. Ціна 57 900 злотих, 1,6 дизель, 18 рік, пробігу 133 тисячі кілометрів. Коробка механічна, шестиступенева. Volvo XC60, 2,4 дизельна, 2012 рік, пробігу 179 тисяч, ціна 64 900 злотих. Механічна коробка. Toyota RAV4. Ціна автомобіля 79 900 злотих. 2,2 дизель, 2013 рік, пробігу 111 тисяч кілометрів. Коробка автоматична. Peugeot Partner. Ціна 80 900 злотих. 1,6 дизель, 18 рік, пробігу 12 тисяч кілометрів. Механічна коробка. Opel Zafira. Ціна 79 900 злотих. Двохлітровий дизель, 17 рік, пробігу 105 тисяч кілометрів. Коробка механічна, шестиступенева. Renault Trafic, грузовий. Ціна такого автомобіля 79 900 злотих. 1,6 дизельний на 120 коней. 19 рік випуску, пробігу 212 тисяч кілометрів. Також, друзі, таких автомобілів їх теж вистачає грузових, Citroen, Opel, Fiat, Peugeot. Toyota Corolla 1,6 бензинова. Ціна такого автомобіля 59 900 злотих. 18 рік, пробігу 115 тисяч кілометрів. Механічна коробка, шестиступенева. Ford Focus універсалі. 59 900 злотих коштує. 1,5 дизель, 18 рік, пробіг 87 тисяч кілометрів. Коробка механічна, шестиступенева.
Renault Megane четвертого покоління, 1,5 дизельний, 19 рік, пробігу 118 тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля 59 тисяч 900 злотих. Коробка механічна, шестиступенева. Ford Focus в універсалі, 17 рік, 2.0 дизель, пробігу 188 тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля 45 тисяч 900 злотих. Механіка шестиступенева. Ford Focus в хетчбеку, 1,5 дизель, 17 рік, пробігу 196 тисяч. Ціна автомобіля 38 тисяч 900 злотих. Шестиступенева механіка. Ford Fiesta. Ціна 32 тисячі 900 злотих. 1,5 дизель, 16 рік, пробігу 131 тисяча кілометрів. Механіка п'ятиступенева. Ford Mondeo в універсалі. Ціна 76 тисяч 900 злотих. 17 рік, 2.0 дизель на 150 коней, пробігу 150 тисяч кілометрів. Шестиступенева механіка. Також, друзі, запитував, ось тільки що прибула партія фордів фокусів, і універсалів, і хетчбеків. Тобто на їх ще немає цін і описів, вони тільки будуть готуватися до продажі. Ну ось, друзі, які автомобілі продаються на цьому комісі. Є багато різних хороших автомобілів, як ви бачили, всі автомобілі тут в дуже гарному вигляді. Якщо, звісно, когось зацікавив якийсь автомобіль, звертайтеся, будемо приїжджати і оглядати. Ну ось, друзі, ми і ознайомилися з даною площадкою, побачили, які гарні автомобілі там продаються. Звісно, набагато більше там стоїть автомобілів продається, ніж я вам показував, але старався показати найбільше різних автомобілів. Тому що, як ви бачили, однакових автомобілів там стоїть по 10, то й по 15 штук. Хлопці закуплюють партіями автомобілів із фірми. Як ви бачили, Ford Focus вчора прибули.
Там їх, напевно, 8, одразу 8 приїхало. Ну і звісно, хлопці говорять, що можна перевіряти автомобіль на будь-якій діагностичній станції. Тобто, якщо ми з вами приїдемо, оглянемо автомобіль, зробимо первинний огляд, якщо вам цього буде мало, хлопці дозволяють брати автомобіль, їхати на любу діагностичну станцію, яка знаходиться тут в окрузі Лодзя. Отож, друзі, на сьогодні це все. Якщо сподобалось відео, тиснемо лайк, пишемо коментар, підписуємось на цей YouTube канал. Сподобався якийсь автомобіль, звертайтеся, будемо дізнаватися більше інформації. Всім всього найкращого, слава Україні, до побачення!